Доброго дня, козаки і козачки. Зараз моя курсантка покаже вам, як треба працювати рулем, щоб об'їжджати перешкоди.
Я згодна.
Отак перехопленням рук з одної сторони в другу. І тоді нам в нас скоро вийде прокручувати кермо. Ставимо рівно колеса, натискаємо щеплення, закручуємо руль до кінця. Руль докрутили, піднімаємо щеплення вверх. І так тримаємо руль, щоб наша машина зайшла за фішки. Моя сторона зараз зайде за фішки. І учениця почне працювати кермом. От, в одну сторону. Тепер ця частина заходить за фішки, ми пішли працювати в другу сторону. Добре. Тепер моя частина машини зайшла за фішки, і ми крутим-крутим руль. Добре. І знову рівнюємо руль. Підводимо машину до бордюра, натискаємо щеплення, закручуємо руль до кінця вліво і піднімаємо плавно щеплення. І чекаємо, щоб моя сторона зайшла за фішку. І починаємо працювати рулем. Добре. А коли ми їдемо прямо, у нас руки на кермі. Яким чином стоять, покажи глядачам три дев'ять. Положення три дев'ять. До нових зустрічей!